Сьома в Україні. Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Більше двох з половиною тисяч громадян України удостоєні державної, державою Ізраїль звання праведника народів світу за порятунок євреїв під час Холокосту. Ніч у Дніпрі знову була тривожною. Повітряна тривога тривала майже три години. За попередньою інформацією, ворог атакував країну крилатими ракетами. По нашому місту їх скерувань та потраплянь не зафіксовано. Тим часом у Тернополі є влучання, відомо про двох травмованих. Людей з осколковими пораненнями та опіками ушпиталили. Влучили у складські приміщення, на місці працюють пожежники. Безпека понад усе. У Дніпрі щодня бригади ка пе «Дніпровський електротранспорт» проводять аварійні ремонти, аби жителі та гості міста користувались транспортом у якомога комфортніших умовах. Черговий містом Олександр Лещенко перевірив виконання аварійних робіт. Разом із ним там побувала і наша знімальна група.
На проспекті Металургів комунальники замінили понад двісті метрів трамвайних колій.
Прокладено новий шлях, укладено нове скріплення, нові дерев'яні шпали, нові колії, рейка ер п'ятдесят шість шістдесят п'ять з контррейкою ер п'ятдесят, баластування щебню та укладання його по уровню.
Разом із черговим по місту майстер дільниці перевірив стан нових колій після двох тижнів експлуатації. Він задовільний. Також для комфорту руху автотранспорту тут заасфальтували переїзд. Андрій працює на сто сорок шостому автобусному маршруті вже одинадцять років. Чоловік каже, оновлення порадувало усіх водіїв.
Не только мы, и пассажиры также. Раньше прыгали по этим ямам, по путям, сейчас переезжаешь плавно, все, все красиво, автобус едет ровно.
Другою локацією, яку відвідав черговий містом, стала вулиця Академіка Белелюбського.
Під час руху водій трамваю помітила пошкодження стрілочного переводу, про що повідомила відповідно в диспетчерську, була подана заявка, це було вчора, і сьогодні вже аварійна бригада виконує ці роботи безпосередньо на місці.
Роботи проводять, не зупиняючи рух трамваїв.
Вирізали кусок губи, вирізали косинки, проводимо сварочні роботи. Заодно тут наші косарі косять траву, от, якби під наглядом, от, і косять траву. Сьогодні ми закінчуємо, до Павла доходимо, і у нас буде вулиця Белелюбського і вулиця Ударників повністю покошена.
Також тут усувають провисання контактної мережі. Усі роботи виконали протягом декількох годин.
У Дніпрі на Перемозі розпочали роботи із заміни аварійного колектора. Резервуар не справляється з обсягами води для відведення, що спричиняє затоплення. Для того, аби забезпечити безпеку місцевих жителів під час ремонту, комунальна служба тимчасово перегородила ділянку забором, що викликало необґрунтоване обурення людей. Як проходять ці роботи і коли планують завершити ремонт цієї зони, дивіться далі.
У Дніпрі минулого тижня розпочався ремонт аварійного колектора на житловому масиві «Перемога». Цей резервуар обслуговує кілька масивів міста та є важливою частиною міських мереж водовідведення.
Це труба, яка відводить воду з масивів Набережна Перемоги чотири, п'ять, проспект Героїв, бульвар Слави, прилеглі всі вулиці до самого Соколу.
Заміна колектора потрібна саме через його розмір. На даний момент діаметр труби не справляється з відведенням вод, особливо під час рясних дощів. У зв'язку з цим мешканці міста стикаються із постійним підтопленням.
Діаметр труби, яка була збудована за радянських часів, от в річку Дніпро виходить, тисячка, один метр діаметр. Діаметр колектора, який виходить з масиву, чотири на два з половиною метри. Тобто, ну, це суттєва різниця, різниця більш ніж десять разів.
Відомо, що замість цієї метрової труби буде покладено колектор прямокутного перерізу, який задовольнить потреби масиву і дозволить відводити зливові води без зупинок.
У Дніпрі триває прибирання прибудинкових територій. Люди організовуються сім'ями, наводять лад на клумбах та висаджують квіти. Масштабні прибирання тривають і на проспекті Героїв сімнадцять.
Дмитро разом з двома своїми синами вийшов на прибирання прибудинкової території по проспекту Героїв сімнадцять. Чоловік каже, такі роботи важливі, бо українцям притаманно жити в чистоті. До цього привчає й синів.
Вся Украина привикла, ну як у нас ведеться за традицією, жити в чистоті і красоті. Не, не дивлячись навіть на війну, на бойові дії, ми робимо, щоб у нас було все гарно, щоб було приємно оку, як сказати, глянути на це все.
З самого ранку мешканці багатоповерхівки наводять лад, косять траву, доглядають за клумбами та фарбують труби. Ольга тимчасово переселена з Мар'їнської громади. Нині живе у Дніпрі, але також вирішила долучитися до акції.
Решили тоже поучаствовать у суботнике, ми ж тут проживаємо. Красимо, щоб було красиво. Якщо вийдеш і буде некрасиво, то й настрою не буде. А настрій нам зараз потрібен.
Такі заходи намагаються робити часто, особливо весняно-літній сезон, коли погода дозволяє.
Майже всі мешканці житлового масиву «Перемога» періодично проводять такі заходи, тому що вони розуміють, що це подвір'я насамперед їхнє, де вони мешкають.
Вже багато років мого спілкування особистого з ними, а також депутатська діяльність дає змогу приводити їхнє подвір'я у порядок, і вони вже самі ініціюють такі заходи, даби навести лад, особисто після зимового періоду.
Містяни не тільки родинами брали участь у прибиранні, а ще влаштували спільне частування їжі, приготовленої на вогнищі, та поласували солодким.
Поки у Дніпрі наводять комунальний лад, Новомосковськ декомунізується та дерусифікується. Місто готується до зміни своєї назви. Містянам запропонували обрати, як називатиметься їхнє місто. У соціальних мережах організували голосування, люди обирали серед запропонованих назв та додавали свої варіанти. Яка назва лідирує? Про це далі.
Січеслав чи Новоселиця, а може Самар чи Новік? З такими думками наразі живуть мешканці Новомосковська. Новомосковськ – місто з багатою історією. Цю назву отримало у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році після ліквідації Запорізької Січі. Російський уряд запланував будівництво великого міста в гирлі річки Кільчень, яка впадала в Самару. Хотіли назвати його Катеринославом, але зрозуміли, що на тому місці місто не може розвиватись. Декілька разів місто змінювало назву, поки не зупинилося на Новомосковську. Українці, яким довелося тікати від радянської влади, мріяли про незалежну Україну. І в назвах міст воліли відображення справжньої козацької історії. Директор Новомосковського історико-краєзнавчого музею поділився своїми думками щодо перейменування міста.
Я бачу, що сьогодні серед варіантів назв є назви, наприклад, такі як Січеслав. Я категорично не погоджуюсь з цією назвою, тому що Катеринос... Січеслав – це назва, запропонована Дмитром Яворницьким для Катеринослава в період Української революції. І певно, що нам не потрібно забирати чиюсь історію, якщо у нас є своя. Ми не маємо нехтувати своєю історією. Це дуже важливо.
В телеграм-каналі міського голови Новомосковська Сергія Резніка проводиться опитування з приводу перейменування міста.
У нас була дискусія, розпочалась вона з того, що а чи перейменовувати місто, чи залишити ту назву, яка зараз є. Крапки над «і» розставив закон про деколонізацію топонімів, яка, який був прийнятий нещодавно буквально. І цей закон нам вже не дає варіантів вибору перейменовувати чи не перейменовувати. Ми маємо перейменувати місто Новомосковськ. Ми так його трактуємо, ці норми закону, і ми так розуміємо. І, напевно, воно так і станеться. Законом визначений період для того, щоб позбавитись То ми вийдемо з рішенням і з пропозицією щодо нової назви міста.
Закон про деколонізацію топонімів забороняє присвоювати назви, що звеличують, пропагують або символізують державу-окупанта. Чи готові містяни до зміни назви? Ми провели невелике опитування.
Я вважаю, що це правильне, правильне рішення, перейменування необхідно в наш час, тим більше. От, тому я позитивно ставлюсь до перейменування. Звісно, я схиляюся до того, щоб назва була повернена історична. От, який з цих варіантів ми оберемо, це вже на рішення народу, на рішення жителів нашого міста, але це повинна бути саме історична назва.
Я лично, як, як усі, так і я.
Як, на, як назвуть, так і буде.
Да. Як множество назвуть, то, то, так і, то так і буде.
Я б, звісно, зачем перейменовувати?
Що ж.
Ну, а як назвуть, так і буде.
Да.
Самар мені нравится.
Це історична назва, так.
От. Ну, я трошки читала там. Ну, палаточна ні, а Самарь мені більше всього нравится.
В опитуванні лідирують назви Січеслав, Новоселиця і Новосамарськ. Тож Новомосковськ незабаром змінить назву, бо цього вимагає закон і мешканці міста.
І вже маємо результати пісенного конкурсу Євробачення двадцять двадцять три. Цього року переможницею стала Швеція. Співачка Лорін, переможниця Євробачення двадцять дванадцять, виступила з піснею «Тату», здобувши другу перемогу для себе і сьому для Швеції. Гурт «TVORCHI», який представляв Україну, посів шосте місце, отримавши двісті сорок три бали. Нагадаємо, пісенний конкурс цьогоріч відбувався у британському Ліверпулі, але проходив від імені України. Це, зокрема, проявлялося у перформансах, якими розважали глядачів при відкритті шоу та під час процесу голосування. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Протягом ночі у місті масштабних аварій на мережах водопостачання не зафіксовано. Знеструмлень на підвищувальних та насосно-фільтрувальних станціях на цей час не було. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні тролейбусний маршрут номер п'ять завершує свою роботу раніше. Останнє відправлення з кінцевих зупинок від вулиці Титова о двадцятій нуль п'ять, від залізничного вокзалу о двадцятій тридцять п'ять. Зміни пов'язані з ремонтом контактної мережі по проспекту Олександра Поля. Надзвичайники за минулу добу здійснили дев'ять виїздів, з них шість на пожежі.
Одна у житловому секторі, три на транспорті, одна на сміттєзвалищах. І про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс десять градусів. Синоптики на сьогодні прогнозують сонячну погоду без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс дванадцяти градусів. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас у Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже о дев'ятій, там ми зустрінемось. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.